Ми вітаємо дітей в межах програми «Рінат Ахметов дітям». Завдяки цій програмі понад 5 мільйонів українських дітей отримали шанс на краще майбутнє. Це не просто цифри, це життя, яке наповнене новими можливостями, вірою та підтримкою.
В нашому закладі перебувають дітки із особливими потребами. Вони особливі, і ставлення до них повинне бути особливе. Кожна людина має право на те, щоб її життя було кращим. А такі добрі люди, як Рінат Ахметов і його команда, тільки підтримують, тільки допомагають, тільки бажають, щоб діти були щасливі, задоволені і мали все необхідне для щасливого життя.
Мене звати Аліна Клімчик, я менеджер проєктів та програм фонду Ріната Ахметова. Ми сьогодні до вас завітали для того, щоб привітати вас з новорічними святами особисто від засновника фонду Ріната Ахметова. Діти, які пережили травматичні події, часто втрачають віру в себе та завтрашній день. Фонд Ріната Ахметова допомагає їм віднайти рівновагу, повернути радість дитинства, де є місце мріям та можливостям. Завдяки ініціативам фонду Ріната Ахметова діти отримують психологічну підтримку та поштовх до нових досягнень. Адже програма «Рінат Ахметов дітям» – це допомога, що дарує завтра.
Сьогоднішнє свято для мене особисто, в моєму віці, я сьогодні відчула себе 15-річною дівчиною. Це щось неймовірне, це щось перехвачує дух, переповнює якісь почуття. Ми дійсно забули, що йде війна. Ми були з вами ніби в якійсь казці.
Мне классный. Аж спать хочется вже. Так награлися.
Ми знаходимося в Удайцях. Мене звати Толя, мені 15 років. Тут відбувається музика, всі танцюють, граються шариками, конкурси, усякі конкурси.
Дуже дякуємо, просто чудове свято, настрій супер. Ну, ви бачите, самі все бачите як. Дуже дякуємо вам за це свято, дійсно зробили дітям настрій в цей нелегкий час. Насправді такого свята давно я не бачила.
Фонд Ріната Ахметова, який ми знаємо, це серйозний фонд, але ми ніколи не думали, що в Удайці, в нашу глибинку, ви приїдете. І для нас це було чудо. І ми дійсно нашим дітям зробили свято. Це не просто свято, це радість, це бажання жити, це бажання посміхатися, це бажання щось робити. Я вам навіть не можу сказати, наскільки ми всі вам вдячні.